Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Отже, сьогодні не традиційний а, огляд на наше життя, скажімо так. Сьогодні буде огляд на такий агрегат, як Ford F-Max п'ятсот. А, люди просили, ось маю можливість сьогодні таке зробити, тому приємного перегляду. Ми знаходимося на нашій базі. Тут майже тільки Форди. Конкретно працюємо ми лише на Фордах. Отже, свою фуру вам показувати внутряк не буду, тому що там дуже багато речей, і це трохи негарно. Я як на фірмі, нам надали можливість зняти пусту фуру без речей, ще нульцеву, не прокатану, так що буде огляд сьогодні на новенький Форд. Отже, ось такий самий ідентичний, як у нас Ford, просто він нульцевий, <laughs> новенький, нічий. І будемо робити огляд на ось такий Ford F-Max. Отже, ось так от виглядає середина Форда. Зараз ми будемо детальніше оглядати. Буду детальніше вам про це все розповідати. Хотіла порівняти руля, <laughs> але сів акумулятор, я не можу завести цього агрегатика. Ну, акумулятор сів, але чомусь радіо працює. Це дивний момент, але загалом, що маємо, то маємо. Ось так от виглядає прибор-панель в Ford F-Max п'ятсот. Ну, все дуже занадто просто, все дуже легко, якщо так розібратися. Ми працюємо уже рік на цій фурі, і нам все доволі дуже просте і легке. Тут є певний набір кнопок. Тут ми можемо побачити вже саму панель, саму не панель, а прибор, де знаходяться швидкість, тахометр і все інше. Рівень палива, AdBlue, температуру масла, швидкість, все, все ми можемо побачити, кілометраж. Ну, я думаю, це теж дуже зрозуміло, дуже логічно. Ось. Ну і всю іншу подальшу інформацію, кому що потрібно, то можемо тут знайти. Ось так от виглядає саме руль. Тут є кнопочки для того, щоб встановлювати собі круїз-контроль. Ось тут музика, ну, голос додається, скручується, вимикається. Ось тут у нас оце, що я переключала, кнопки управління саме при цій панелі. Там, я, бачите, можу собі перемикати.
Ну, коротше, я думаю, це теж зрозуміло. Можна брати трубку, вимикати. Коротше, ось якось так от виглядає прибор, панель у Ford F Max п'ятсот. Що ж, глянемо в салон. Що ж знаходиться в салоні, який тут, скажімо так, таке наповнення, яка комплектація. Зараз ми будемо робити такий огляд на салон. Отже, спершу вам покажу, де знаходиться тахограф і що ще в нас вверху є за кнопочки. Тахограф ось тут, <laughs> бачите, тут щось там написано, неважливо. Новітні тахографи тут у цих фурах уже стоять. Тут ви можете вмикати світло і вимикати, не знаю як, якщо чесно. О, тут бачите, яке світло синеньке. І синє виключила, а біле не можу виключити. Тут ми можемо опустити шторку цю. Ось так от. Відкрити можемо ще люк цими кнопками і закрити. Люк, бачите, як відмикається. І така у нас максимальна, така, скажімо так, зазор. Невеликий, але цього достатньо, абсолютно. До речі, я забула показати, що несе за собою цей бортовий такий комп'ютер маленький. Назвемо це його так. <laughs> Тут є а, навігація, ну, навігація. Тут музика, радіо, можна по блютузу приєднатися. От, телефон, це вже ви, думаю, зрозуміли, не буду показувати, що до чого. Ну, навігація саме виглядає як. Ми не користуємося навігацією, не знаю, нічого вам не скажу, але я бачу, що тут програма начебто iGo. Дуже схожа до iGo, але я не можу так сказати на сто відсотків, яка вона. Да, така як iGo. У нас ми користуємося iGo навігацією. Ну і ось, бачите, така от, скажімо так, історія. Тут теж інші налаштування і начебто всього достатньо. Що забула ще додати, що у Форді дуже й дуже-дуже гучна музика і така доволі, ну, я не скажу, що якісна на сто відсотків, але дуже хороша. Музика грає гучно. Ми їздили на Вольво, на Мерседесі, на Мані, на Дафі. Сканії не було, але тут найгучніше грає музика. Не знаю, чому так, але так. Прикольно. Це дуже прикольно, бо тому що деколи, знаєте, хочеться гучно-гучно слухати музику, і Форд дозволяє це робити. Отже, продовжимо огляд кабіни. Так, сідушки отак от виглядають, нічого незвичайного.
Ось так от, бачите, виглядають. Є два підлокотника. Це дуже-дуже кльово, дуже чудово. Зараз покажу, як вони опускаються. Тут є такий рычажок, і я можу ним керувати і рухати, бачите? Ось так от. І тут теж є рычажок, але це вже не важливо, тому що в нас, ну, навіть якщо що, то в нас є при використанні ось саме цей. Ось так от виглядає спальник. Доволі великий, вмісний. Е, дуже, ну, мені, мені, наприклад, особисто в використанні подобається. Він великий, ми навіть спимо двоє з чоловіком. Так, верхній спальник. Ми не використовуємо верхній спальник. Ми користуємося тільки нижнім, тому що на верхньому спальнику у нас стоять речі. Але зараз я вам покажу, як його спустити і як воно все виглядає. Отже, у нас вверху є ось така кнопка. Ми її провертаємо і спускаємо спальник. Ось так це виглядає. Є ось така сітка, її можна собі тут зняти. Ось так от. І так само її закласти. Все дуже звичайно, але дуже великий нюанс, що має лише два положення. Або лежачий, або так, як в початковому. І ми так же саме на цю кнопочку провертаємо. Ми не провертаємо нічого, просто ось так от, таким, таким рухом, і воно захлопнулося. Отже, по спальниках, я думаю, все зрозуміло. Тут є така штука, помітила, положення. Типу, якщо, напевно, немає подушки, то можна собі зробити різні положення спальника. Тут є певних два таких кріплення, і ви можете собі робити вище, нижче спальник. Ми не, не користуємося такою штукою, але вона є, вона присутня. І хто як хоче, так і користується цими речами. Полички, я вважаю, це дуже класна річ, коли вони є додатково не лише спереді, а й ззаді в кабіні. Ось так от вони виглядають. Просто спускаються так на нажаття кнопки. Ось так от вони вгорі виглядають. Ну, вміщається доволі багато речей. Тут хтось забув пахнючку. Вміщається доволі багато речей. А єдиний нюанс, якщо буде забагато речей, тут вгорі є світло, і воно не буде вимикатися. І можна спалити речі, а за спаленням речей може стояти і спалення кабіни. Я думаю, що логічна, ланцюжок логічний, дуже зрозумілий. Ну і все. І просто, звичайно, зачиняються ось так от. Просто і все. І ми зачинили.
От так от це все виглядає. Отже, збоку є такі кармани. Вони, ну, такі, кажуться, вмісткими, але насправді вони не є дуже вмісткі. Ми там зберігаємо просто мусорні пакети. З іншої сторони ми зберігаємо теж такі якісь свої речі, там маленькі, небагато. Теж вони такі самі, ідентичні, як тим, що протилежно їм. Спереду наші шуфляди виглядають ось так от. Тут теж є таких два кармана, ми там зберігаємо теж свої речі. Ну, зрозуміло, що ми повсюду зберігаємо свої речі. А тут є, отак от воно все відчиняється. Так, воно вмістке, доволі вмістке. Ми, ну, дуже багато сюди можу влізти. От, отак оце все виглядає діло. Ну, непогано. Я вважаю, що це непогано. І це добре, що є. Легко закривається, легко відкриваються, все. Ну, начебто ось так от виглядають наші кишеньки, наші тумбочки. Називайте хто як хоче. Отак от все виглядає. Так, тут ще є блок комфорту, такий для водія. Ось так от воно дивиться тут. Тут ми можемо вмикати світло для водія. Ось так воно і вимикається. Як вмикається, так і вимикається. Тут ми можемо глушити цією кнопочкою світло взагалі все по фурі. Світлячок можемо включити, ну, ночничок, світлячок, хто як хоче, так називає. Це, цей, ця кнопочка вмикає синє світло. Тобто ми її вмикаємо, і у нас горить отак от світло синеньке в кабіні. Ну все, воно нам не потрібно, ми його вимикаємо. Тут можемо вимкнути, вимкнути або вимкнути гучність, додати або зменшити, автономка, ну і люк. Все. Більше за собою ця блок комфорту, скажімо так, нічого не несе. Світло в нас вмикається тут. Тут є різні положення. Ми нічого тут не робимо, ви тільки можете відрегулювати фари, типу вище, нижче, як кому там зручно. Воно все на автоматі. Тут ми включаємо передні противотуманні фари, задні. От, і все. Більше ми тут такого нічого не робимо, не чіпаємо. Тут теж є такий карманчик. Я не знаю, для чого він зроблений. Ми там тримаємо ключі. Отже, під панелю у нас знаходяться теж певні відсіки для речей. Тут є три підстаканника. Ми тут тримаємо термоси, ми тримаємо тут бутилочку для води, але не велику. Велика сюди не поміститься. Тут є така, бачите, скринючка маленька, я не знаю, як це назвати, от відсік для карточок. Отже, там можна тримати картки. Тут теж таке, бачите, це все, оці силіконові коврики, тут всередині воно все зйомне. Доволі так, ну, нормально.
Ось так от виглядають тут шуфлядки. Вони маленькі, у них багато не поміститься, але якісь такі маленькі речі сюди можна помістити. І внизу ось така ж сама. Внизу трошки більше, можна зберігати якісь документи нагальні або якісь інші речі. Ми тут зберігаємо міні-кухонне приладдя, якийсь ніж, вилка, там у нас стоять дошки. Так що ось так от. Є такі ще подовгувасті карманчики маленькі, їх можна використовувати, можна не використовувати. Ми тут тримаємо ручки. І все, більше нічого тут немає. Отже, з пасажирської сторони немає нічого, окрім ось такого кармана. Для чого він зроблений, мені не зрозуміло, тому що це є дуже нелогічно, воно на практиці не використовується, дуже незручно. Ну, там у нас взагалі нічого не стоїть. І тут знизу теж є карман, і він теж дуже нелогічний, він теж дуже маленький. Туди тільки поміститься нуль п'ять бутилочка водички. Все, більше туди нічого не вміститься, і це якось так от. Ще вас познайомлю, що в нас відбувається під спальником, як можна добратися до бомболюків. Не знаю, як це конкретно називається, але, але ми всі в народі говоримо бомболюк. Тут у нас трошки нечисто, але неважливо. Головне зрозуміти суть, що в нас знаходиться під спальним місцем. Отже, тут є два таких відсіка справа і зліва. У нас знаходяться бомболюки, в народі їх так називають, як воно по-правильному має звучати, я, чесне слово, не знаю. Отже, у Форді доволі такі вони вмісткі, великі, просторі, і можна багато чого там зберігати. Ось так от у нас виглядає холодильник. Він справді щось таке нечистий, хтось на нього щось ставив, незрозуміле. Ось так от він виглядає. Ну, вибачте, будь ласка, за стан холодильника, я за нього не відповідаю, на жаль. Він доволі теж великий. Тут є перегородка, і ми цією перегородкою можемо робити собі морозильну камеру, вона знаходиться ось тут. І ось тут можемо зберігати звичайні продукти, вони не замерзнуть. Бачите, є п'ять положень в холодильнику. Отак от. Так от воно все виглядає. Отже, ще покажу вам момент, як відчиняти ось ці бомболюки у Форді. Тут у нас є таке вушко. От так от воно виглядає, і ми його просто дергаємо. І отак от відчиняються у нас двері бомболюка. Ну, так як я вже вам казала, що він доволі вмісткий і доволі дуже все просто і легко. І просто отак от ми його і зачиняємо.
Ну ось, це був Ford F-Max п'ятсот. Я надіюся, що я вам все дуже доволі чітко і ясно розповіла, показала. Щиро надіюся, що вам все сподобалося. Хочу вам ще показати не повністю, але трішки нового Форда. Це вже новіша модель. Не знаю, яка навіть. <laughs> двадцять четвертого року, бачите, тут ще є така наліпочка. двадцять четвертого року випуску цей Форд. Йдемо, подивимося, що ж там всередині змінилося. Тут все просто у плівці, тому не дуже буде зрозуміло щодо салону, але щодо панелі вам покажу. Сходу хочу сказати, що сидіння набагато якісніші, набагато якісь вони такі, можливо, це просто, але ні, це їхня, це не чехли. Це їхня обшивка, дуже гарна, але я думаю, що це просто все залежить від комплектації. Буде гарна комплектація, то і будуть гарні сидіння. Але це дуже гарно. І мені впало зразу в око прям. Всередині все абсолютно ідентичне, нічого тут не змінилося. Фактично, просто бачите, ну тут чорне оздоблення холодильника і все. Отже, ось так от виглядає нова панель, прибор-панель. Ви можете глянути. Ось тут така стоїть штука. Це, я думаю, відповідає за круїз-контроль. Не за круїз-контроль, а за датчик дистанції. Отже, він дуже великий. В порівнянні, бачите, от просто напротив стоїть. В порівнянні з попереднім Фордом, то там набагато менше. Так само у нас. У нас такий, як зараз я вам показую. А тут уже новий, то він прям великий, дуже, доволі великий. В приборі, ну, я думаю, що нема ніяких змін. Ну, я не бачу змін, тільки бачу бортовий цей комп'ютер. У ньому лише є зміни. Ось так от він виглядає. Так, зараз ми провіримо. Ага. Не буде кіна. Тут, напевно, зняли масу, і Форд зараз обесточений. Ну, у нас на фірмі так переважно залишають Форди обесточені, бо тому що можуть виникнути якісь пожежі незрозумілі і так далі. То у нас так переважно залишають. Ну, загалом, бачите, фактично змін нема. А, можливо, просто по модифікації коробки, можливі є зміни. А, можливі є додані якісь інші налаштування тут. І, бачите, змінений просто бортовий комп'ютер, він став такий трохи більший. Тут є, бачите, от він став більший десь на три сантиметри. Ну чому? Напевно, більше прям став, ну, десь скільки дюймів? Там було десь п'ять дюймів, а тут, напевно, десь цілих сім дюймів, я думаю. Ну, не знаю, хлопці, які їздять на цих нових фордах, е, нічого такого не кажуть. Е, навпаки, кажуть, що їм цей попередній а більше подобався. <laughs> Не буду нічого казати я, тому що я на цьому новому не їздила двадцять четвертого року, не працювала ще, тому нічого не буду вам за це казати. Бачите, тут є попільничка.
Та, да, є попільничка, отак от вона виглядає. В попередній фурі не було попільнички. Маленька така. То бачите, тут ми просто, ми, ми просто тут тримаємо чашки, хтось тримає тут попільнички, але загалом в кожній фурі це є. Ну, загалом, я думаю, що все зрозуміло. Я так вам показала трошки, як виглядає новий Форд. Просто тут все в плівці, але все нове, просто воно так мусить виглядати. Ще запах нової машини, це прям от, аби раз хоча б відчути запах нової машини, всім бажаю. Отже, позаду мене найкрасивіша, я вважаю, фура на нашій фірмі. А, такий, бачите, синій, блакитний Форд. Дуже гарно затюнінговано все, дуже гарно все розмальовано, дуже мені подобається. Отже, я надіюся, що я вам гарно все доступно показала. Надіюся, що вам сподобалося. Я дуже хочу попросити вас про лайк, коментар, підписку. Не забувайте про це обов'язково. І все, дякую вам за перегляд мого огляду. Дуже чекаю на вашу реакцію. Пока!